Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня, і ми сьогодні з вами подивимось Запоріжжя, область, що чекає, що буде, на що звернути особливу увагу, що ми не знаємо, що нам треба терміново дізнатись. Не забувайте підписуватись, щоб не пропускати відео. Я вам хочу сказати, що ми будемо окремо дивитись наступ ворога по всіх фронтах, і там буде Запоріжжя. Що просто коли ви побачите це відео, я сподіваюся, що я зроблю його на днях, як буде час. Якщо ви бачите відео про наступ ворога, то, будь ласка, дивіться. Там буде Запорізький район, Запорізька область. Так. Щось святкуєте. Запоріжжя найближчі дні. Давайте. Є небезпека і може не дати спокійно поспати, не дати спокійно відпочити, тому що хоче, щоб люди не відчували себе в безпеці, збирали речі і виїздили. До речі, з області будуть когось вивозити. Йде хвиля незначна, але хвиля якась ВПО буде, тому що там великі жертви. Ворог хоче жертв і хоче ситуацію, коли холоди були, я так розумію, відключення світла. Але в нього нічого не вийде, він не отримає той результат, який він хоче. А по енергетиці це однозначно, воно буде або відновлено, або взагалі в нього не вийде. Але ви ж розумієте, що об'єкти інфраструктури, які пов'язані з електрикою, з ресурсами, вони можуть бути уражені. Ми це знаємо, ми дивимось далі. Запоріжжя, найближчі дні. Ну, страшно, страшно гучно, щось готує. Запоріжжя. Запоріжжя, найближчі дні. Ви бачите, як щось летить, повторення може летіти з води. Дивно, дивіться, дивно, заходить по воді і б'є, і летить на об'єкт, який стоїть на воді. Будемо дивитись Дніпрогес окремо.
Воно таке відчуття, ніби було тихо, тихо. І була надія, що так і буде, що буде тихо. Але ворог хоче собі жертв насправді. Тут така інформація, що вас неодноразово попереджали, що можливі влучання саме туди. Ну, зараз будемо Дніпрогес дивитися. Запоріжжя найближчі дні. Хлопці кажуть, нам треба рухатись вперед-вперед. У нас є така необхідність. Є якісь важливі плани по фронту, але вони закриті. До речі, на фронтах буде фортуна в вашому біці, на вашому боці. Доля буде на вашому боці. Обіцянки, цицянки, дивіться, зараз буде знову якийсь у вас поділ впливу, політичні якісь ігри. А де гуманітарка знову? А де там щось? Ну, щось таке буде. Знайдуть частину грошей, щось в місті почнуть як відновлювати, знову дороги робити. Це показує, так, знаєте, такий, ну, незначна сума. Вона як знайдеться зненацька. Але передмістя також показує, що буде вогонь. Передмістя вогонь. Ворог до чогось готується по Запоріжжю, я вам чесно кажу, в нього йде якась підготовка. Він хоче вас як від всього відімкнути. Є такий план в нього. Зараз будемо дивитися. Ну, тобто, щоб не світла не було, не води. Плани ворога по Запоріжжю. По місту Запоріжжя плани ворога. Я вам скажу чесно, показують, що є якийсь контакт з владою. Чоловік один, одна жінка.
Чоловік і до нашої центральної влади звітує, і там має контакти. До чого це призводить? Небезпека для ППО, небезпека для охорони вашого міста, тобто ворог все знає. Американська допомога, вона буде вся здана. Тобто, я так розумію, коли навіть вона буде йти на фронт, по ній будуть атаки. Хочуть призупинити дію наших військових. У вас якась зрада, причому тотальна. Виплила ця зрада. Каже, чоловік прикриває, чоловік з більш високої посади. Закриває на все це очі. Мені не подобається, тому що показують зраду по місту. Треба дивитися, чи здадуть, чи ні, чесно. Я не бачу зараз, щоб здали. Я не розумію, на що зливати інформацію ворогу. Нащо взагалі? Тобто ця інформація до ворога доходить. Добре, ворог захопить Запоріжжя. Буде намагатись. Буде намагатись. Тому що йому щось пообіцяли. Знову йде обіцянка. Дивіться, ви сварилися на свого там попереднього, я не пам'ятаю. Але там не було такої зради, щоб прям місто здати. Тут, тут. Знаєте, як ви зрозумієте, що це вже близько? Буде велика пропаганда по самому місту. Мені літо показує, що буде якась провокація по Запоріжжю. Будемо літо окремо дивитись. Це на найближчі дні. Це показала наперед, потім будемо ще дивитись. Дуже багато піде розмов серед знайомих, серед просто людей, що краще, мабуть, би, щоб ворог зайшов у місто і його не зруйнували.
От щось таке. Якась і зрада, і не зрада. І це будуть люди казати, це як пропаганда буде всередині суспільства, і просто частіше люди, які не розуміють, що їм це нав'язали, вони будуть це казати. Буде робота ворога проведена всередині міста. Що краще вціліла будівля, будинок, щось таке, знаєте, щоб, а нащо нам той захист, аби нас би тільки не бомбили. І це план ворога. І якщо ви будете таке зустрічати, то треба буде реагувати, зрозуміли? Тому що де ваше ППО, де ваша нова зброя, ворог буде все заздалегідь знати. Ну, я бачила зради по інших містах, але щоб таким чином тотально ще не бачила. Ворог боїться цю допомогу. Боїться допомогу. Мені не подобається, засмутилась я. Жили спокійно, ніхто нічого не збирався. Він не візьме Запоріжжя, якщо його не здадуть, розумієте? Добре. Запоріжжя найближчі дні, Запоріжжя найближчі дні. Передмістя небезпека, треба укріплювати, буде гучно. Робота сил ППО. Чекаєте на підсилення. Ви почуєте, у вас буде щось. Ви будете вже чути, що вам збивають. Енергодар тут в голові, подивись, Енергодар обов'язково. Добре, а ну, влада в Запоріжжі. Чи має зв'язки з ворогом? Жінка. Має. Має зв'язки. Знає, чому саме туди прилітає. Є контакти. Я так розумію, є і на тій території у людей зв'язки. Чи хоче влада міста здати місто ворогу? Є такий план, але він не зараз. Знову ж таки, зараз бояться. Бояться, тому що є військові. Але вони закривають очі на те, що тут відбувається. Ну, я так розумію, у вас агентури багато <clears throat> ворожої по місту. І вони на це просто очі закривають. Не втручаються, знаєте. Злочинна бездіяльність, є таке поняття.
Їх зараз задача зробити так, щоб місто було не під захистом. І мені здається, у вас будуть ще зміни при владі в місті. У вас будуть якісь нові люди, яких ви не будете знати. Це наперед іде. Взагалі, люди на якихось посадах, які невідомі, звідки вони взялись. Вони будуть тихенько, тихесенько робити свою справу. Дніпрогес. Дніпрогес. Порт є поруч? <clears throat> Є, да? Є небезпека прильотів, знову поруч показують. Щось поруч. Ворог буде туди бити. Нащо ти туди б'єш? Щоб щось зруйнувати, те, що не доруйнував. Логістика туди. Він ще, знаєте, де почне бити? По місцях, по логістичних. Ну, невже він думає, що вся техніка поїде через середину міста? Ну, тобто логістика, зрозуміли, по дорогах буде бити, де можуть техніку перевозити. По Запоріжжю фіналізуй мені. В обороні треба стояти, бо йде вогонь на місто, бо чітко здали якийсь об'єкт. Василівка найближчі дні. У них там щось, як захист працює, у них на складах гучно. Я бачу, що ми зараз починаємо тили пробивати ворогу, там це буде. Тобто, я так розумію, щоб якісь дії робити, треба, щоб у ворога не було постачання, і там буде гучно Василівка. Мелітополь. Мелітополь найближчі дні. Небезпека для цивільних. Хоча у них там все розквітло, все прекрасно, все добре. Вони там дуже бояться, що ми будемо рухатись в той бік, там якісь будуть розмови про те, що ЗСУ, скоріш за все, захоче якось або дійти, або захопити. Тобто там всередині міста буде таке йти, така інформація, що можливо, тут буде щось. Морально якось людей будуть трошки готувати. Люди не знають, чого очікувати. А ми поки що спостерігаємо, готуємо свої плани. Бердянськ найближчі дні. Бердянську там скільки припливає, Відпливає вогонь великий Бердянськ. Перше як дрони атака, друге як прильот. Гучно, саме по військових цілях. Я бачу, це порти, інфраструктура. Порти, інфраструктура. Не просто так сказала, що прилітає, що відгружають, загружають, припливає, тому що там, я так розумію, вони частину або техніки, або чогось через порти везуть. Щось везуть. Так, мої хороші. Там диверсії будуть в Бердянську. І вони будуть періодично, і це добре. На, їх там місцеві, які проти. Так, місцеві. Супротив буде якийсь трошки в Бердянську. ЗАЕС. Найближчі дні. ЗАЕС, найближчі дні. Ну, вони там святкують, гуляють, ми так розуміємо. Ну, я бачу, святкують, гуляють. Там взагалі ніхто ні за чим не слідкує. Тільки тягнуть туди ще ворогів військових. Запорізька атомна станція. Найближчі дні. Десь бахне поруч, до води, біля води. Вони звідти і ракети пускають, не тільки дрони, вони будуть залпом бити кудись звідти. Не, ну, не показує, виток буде радіації? Ні. Не показує поки що для ЗАЕС небезпеки не показує. Показує для військових, для наших. Звідти є небезпека. Енергодар найближчі дні. Помірність. Помірність. Дуже багато військових понаїде, ще більше ворожих. Так, фронт. Лінія фронту, лінія зіткнення. Роботине. Роботине, покажи мені, що там відбувається. Роботине, покажи там, що відбувається. У нас там якесь покращення буде. <clears throat> Найближчі дні. Ми прям, як знаєте, трошки видихнемо, трошки буде не те, що на нашу користь, можливість прийде йти вперед. І я так розумію, що трошки хлопці підуть якийсь на відпочинок, дадуть можливість відновитись трошечки. Гучно там, важко там, дуже багато вогню ворожого, але ми стоїмо. Нам дадуть щось, щоб ми вистояли, щоб ми оборону вибудували. Змінюємо плани, плани озвучувати не будемо наші. Роботине для ворога, ворог у Роботине. Ворог у Роботине. Має свої плани.
Це знаєте, як буде? То вони наступають, то ми, то в них якась перевага, то у нас, туди-сюди. Роботине. Ворога, як там. Таємний план, який є хитрий, і треба буде вистояти. Щось вони там нароблять. І вони, розумієте, коли в них не виходить щось там, вони починають лупити по цивільній інфраструктурі поруч, по Запоріжжю, по району. Токмак найближчі дні. Токмак найближчі дні. Біля міста прильот, над містом якась розвідка, ракета може йти, є небезпека в Токмаку. Пологи найближчі дні. Пологи найближчі дні. Нам там треба щось думати, тому що ворог, я так розумію, накопичився. Десь вони там якимись групами з того міста, з Полог, кудись рушають. Руйнування в районі будуть. Руйнування в районі чомусь показує, буде питання по воді, по ресурсам на тому напрямку. Гуляйполе найближчі дні. Гуляйполе найближчі дні. Вогню багато. Ворог полює на наших військових. Важко там. Там, от там важко зараз. Що там? Що там? Що там? От нам треба перечекати, дочекатись, коли буде перевага на нашому боці, дослівно. Трошки треба почекати. Зараз не те, що гучно, зараз просто буде неймовірно спекотно, дуже, тому що от ворог прям полює на нас, він як знає, де, хто. Ворог буде наступати на Гуляйполе, буде намагатись, буде. Будемо фронт дивитись, тому що як він буде пробувати людьми, люди, потім йдуть як дрони, щось іде з повітря, потім знову по землі, потім з повітря. Тисне. Оріхів найближчі дні. Ні, тримаємо Оріхів, тримаємо, то, що прильоти ми знаємо. Але він ще якусь зброю таку погану, як може фосфор, щось таке, що заборонено буде використовувати. Вільнянськ, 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 найближчі дні. Є небезпека. Тут кажуть, слідкуйте за кордоном міста, за кордоном району. Буде летіти і нібито пролітати, облітати, а воно до вас. І може бути прям прильот.
Військова інфраструктура. Військова інфраструктура. Знаєте, що мені показало чомусь? Якесь, от що небезпека насправді, якісь кафе. Кафе, може, якісь столові, от щось, де люди просто. Тут можуть бути і поминки. Отут дуже обережно. Ну, день показує, що може бути таке, що хтось дасть, що може помінальні або. Ну, будьте в безпеці. Так, поминки показую. Я сподіваюся, що не справдиться, тому що зовсім буде щось неочікуване. Подивимось.